Це рій хороших десятидюймових еф пі ві-дронів з посиленою батареєю, знову ж таки для наших сил оборони. Сьогодні ми передаємо двісті десятидюймових з посиленою батареєю еф пі ві-дронів. Загальна вартість цих двохсот штук понад два з половиною мільйони гривень. Дякую нашим платникам податків, дякую вам, товариство. З дві тисячі шістнадцятого року, з першого року нашої першої каденції, ми всіляко підтримуємо наші сили оборони і допомагаємо їм, і будемо це робити, допоки будемо мати сили і можливості. Для нас це пріоритет номер один був, є і буде, власне, назавжди. Зазначу, що це чергова велика партія десятидюймових еф пі ві-дронів. Паралельно ми активно працюємо над придбанням восьми, тринадцятидюймових еф пі ві-дронів на оптоволокні, продовжуємо власну збірку еф пі ві-дронів, купуємо також семидюймові еф пі ві-дрони. Ну і активно купуємо Б П Л А, літачки, перехоплювачі, е, матраси, мавіки, аутели, гексакоптери, квадрокоптери. Паралельно працюємо активно по Б П Л А і іншого типу, ну а також по засобах РЕБу, РЕРу і напряму фінансуємо підрозділи наших сил оборони, за що вони можуть теж купувати різні засоби і обладнання. Попереду оголошено низка нових тендерів, е, попереду подібних передач буде знову ж таки чимало. Ми все робимо, аби далі підтримувати наші сили оборони. Дуже сподіваюся, що ці маленькі пташечки максимального нищення нанесуть нашому ворогу і будуть наближати наше українське переможне мирне небо. Тож працюємо далі. Слава Україні!